Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для косметики. Це універсальне рішення для зберігання, призначене для організації макіяжу та інших косметичних засобів. Коробка для зберігання виготовлена з високоякісних матеріалів, які є міцними та легко миються. Він має кілька відділень та висувних ящиків, які дозволяють легко класифікувати ваші продукти, забезпечуючи легкий доступ та зручність. Відділення також регулюються, тому ви можете налаштувати органайзер відповідно до своїх потреб. Він має елегантний дизайн, який доповнює будь-який інтер'єр, додаючи нотку вишуканості вашому простору. Компактний розмір дозволяє його легко зберігати в невеликих приміщеннях та ідеально підходить для подорожей.